Ну, що я скажу, друже, е, якщо у вас зарплата менша, ніж сім з половиною тисяч, то, мабуть, ви займаєтесь чимось не тим. Ну, тому що й- ну, в реаліях дві тисячі двадцять четвертий рік на дворі, е, дійсно зарплата сім з половиною тисяч. Е, ви ким пр- працюєте? М, Я я не знаю. Я не знаю, де така зарплата в нас є. Ну, я вважаю, що це не зарплата. Це не подачка і не зарплата. Це адекватно, скільки бабушки, бабушкам пенсії треба платити. Тому що, ну, це я не вважаю взагалі, це, це, це не гроші навіть. Це, я навіть не знаю, як це обсуждати. Це просто не обсуждається. Ну, я не знаю. Хоч посчитайте, ось в середньому ось діти в школу ходять. От, в середньому на обід, щоб е, пообідати у школі, е, я скидую на карточки десь сто п'ятдесят гривень. сто-сто п'ятдесят. От даже грубо просто е, сто п'ятдесят на трьох дітей умнож, чотириста п'ятдесят і умнож на двадцять чотири дні. Бо е, два виходні, це, ой, на двадцять два дні, да? двадцять два дні, бо тридцять е, днів у місяці, мінус вісім, е, чотири тижня по два виходних, да, субота, неділя, не ходять в школу. Все, це вже вийде десять тисяч там. Ну, це, ну, я не знаю, в нинішніх реаліях це не гроші, на них нельзя вижити. Кидайте ту роботу, ідіть куди-небудь, куди завгодно, та чим завгодно займіться. Та бізнес свій відкрийте, ще що-небудь придумайте. Та, блін, в інтернеті фрілансером устройтеся, та ви заробите, ну, я не знаю. Ну, п'ятнадцять-двадцять тисяч заробити, це треба бути тільки лінивим, щоб не заробляти.